Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Sinsay. Оглянемо сьогодні акційні пропозиції у відділі Дім та новинки. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Келихи скляні перламутрові сто вісімдесят дев'ять. Келих із золотою окантовкою сто шістдесят дев'ять. Чашка у чорну смужку п'ятдесят дев'ять, десертна сто сорок дев'ять, супова сто шістдесят дев'ять та обідня сто вісімдесят дев'ять. Чашки у двох відтінках сімдесят дев'ять, такий варіант сто сорок дев'ять гривень. Кольорові із золотистою окантовкою та ручкою сто сорок дев'ять бежева, світло-рожева сто дев'ятнадцять, чорна шістдесят дев'ять акційна ціна, м'ятного відтінку дев'яносто дев'ять. Такі варіанти по сто дев'ятнадцять зелена, чорна та молочна. Тарілка десертна з бортиком сто дев'ятнадцять, обідня сто сорок дев'ять, така срібляста сто шістдесят дев'ять та двісті шістдесят дев'ять, блюдо двісті дев'ятнадцять, пляшка для олії сто вісімдесят дев'ять, набір для солі та перцю сорок дев'ять. Такий набір в білому кольорі та чорному сто дев'ятнадцять. На підставці сімдесят дев'ять, мідний відтінок та золотистий. Палички для солі та перцю дев'яносто дев'ять, перцемолка сто дев'ять, пляшка скляна з дозатором сто шістдесят дев'ять. Підставки керамічні для яєць дві штуки сімдесят дев'ять. Таця сервірувальна сто вісімдесят дев'ять, такий піднос на два поверхи двісті шістдесят дев'ять, блюдо скляне червоне сто дев'ятнадцять, форма для запікання зелене скло триста сорок, прозоре, ціна акційна сто шістдесят дев'ять. Коробка для зберігання зі скляною кришкою триста дев'яносто дев'ять, таця керамічна для торта триста вісімдесят дев'ять, банка металева для часнику чи цибулі двісті тридцять дев'ять, скляна банка ялинка двісті дев'ятнадцять, щіточка для пилу сто вісімдесят дев'ять, форма силіконова для випікання п'ятдесят дев'ять на шість штук. Тримач металевий для паперового рушника шістдесят дев'ять, такий варіант дерев'яний, ціна сто дев'ятнадцять, щіточка п'ятдесят дев'ять для чищення, салатнички салатові дві штуки п'ятдесят дев'ять, коробка пластикова із золотистою ручкою сто шістдесят дев'ять.
Такі варіанти картонні, обшиті велюровою тканиною у двох кольорах сто шістдесят дев'ять. Кошик м'який сірий, ціна акційна сто дев'ятнадцять. Кошик пластиковий рожевий з кришкою сто шістдесят дев'ять. Такі варіанти у чорному кольорі сто дев'ятнадцять. М'яка корзина, ціна триста тридцять дев'ять. Є ще ось такого плану за сто сорок дев'ять, тридцять шість на двадцять та на сімнадцять. Кошик сітка для зберігання речей з ручками сто дев'ятнадцять, рожевий та сірий. Такий маленький двоколірний плетений сорок дев'ять. Ялинки чорно з золотом сімдесят дев'ять, кулі на ялинку п'ятдесят дев'ять, олень п'ятдесят дев'ять також. Скляний підсвічник ялинка п'ятдесят дев'ять, келих для шампанського сто дев'ятнадцять, дозатор для рідкого мила та губки сто дев'ятнадцять. Хатинки-підсвічники по сто шістдесят дев'ять. Прикраси на ялинку п'ятдесят дев'ять, такий варіант сто дев'ятнадцять, для солі та перцю сто дев'ятнадцять. Підставка для свічки таблетки шістдесят дев'ять, аромалампа керамічна дев'яносто дев'ять. Свічки ароматизовані двісті дев'ятнадцять, декорація святкова п'ятдесят дев'ять. Блюдо ялинка сімдесят дев'ять, свічка шістдесят дев'ять. Такі ялинки дерев'яні по п'ятдесят дев'ять менший варіант, більша сто шістдесят дев'ять. Набори для солі та перцю сто дев'ятнадцять, хатинки та пряники імбирні. Хатинка керамічна, всередині свічка, ціна двісті тридцять дев'ять. Прикраси на ялинку, сніжинки, ялинки по тридцять дев'ять. Будиночки також тридцять дев'ять. Такий набір ялинкових прикрас сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять дві штуки, це дерев'яні, тут п'ять штук упаковка сто сорок дев'ять. Будиночки імбирні пряники, ціна без акції двісті дев'ятнадцять. Коробка для зберігання дерев'яна двісті шістдесят дев'ять. На ялинку м'які іграшки по шістдесят дев'ять. Зірочки та сердечка із фетру двадцять дев'ять. Білочка шістдесят дев'ять.
Килимок придверний п'ятдесят на вісімдесят сто вісімдесят дев'ять. Подушка на стілець є в такому відтінку і в зеленому двісті дев'ятнадцять. Штора з малюнком в дитячу кімнату сто сорок на два шістдесят двісті дев'ять. Такий варіант з квітами двісті вісімдесят дев'ять. Поліестер. Сіра із сріблястою ниткою. Ціна триста вісімдесят дев'ять. Наволочки із сніжинкою сто дев'ятнадцять. Килимок ніжно-рожевого відтінку. Штучне хутро. Ціна триста тридцять дев'ять. п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Картина на полотні на підрамнику сто дев'ятнадцять. Рамки для фото сто дев'ятнадцять, двадцять на тридцять. У більшому розмірі сорок на тридцять, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Вази кольорові однотонні сто шістдесят дев'ять. Чорні на ніжках по п'ятдесят дев'ять. Ось такого плану сто сорок дев'ять. Ще така новинка є молочного відтінку сто вісімдесят дев'ять. Молочна та ніжно-персикова сто вісімдесят дев'ять. Шапки новорічні, ніжки Санта-Клауса сімдесят дев'ять. шістдесят дев'ять панчоха для подарунків. Подушка м'яка сто сорок дев'ять. Ручки дві штуки для меблів шістдесят дев'ять. Хмаринки п'ятдесят дев'ять. Вішак на чотири гачки футбольний сімдесят дев'ять. Дерев'яний з тваринками на чотири гачки сімдесят дев'ять. Копілка, коробка для грошей, ціна дев'яносто дев'ять. Коробка для серветок сімдесят дев'ять. І такий другий варіант, ціна не акційна сто п'ятдесят дев'ять. Фоторамка для фото від одного до дванадцяти місяців дев'яносто дев'ять. Набір кошиків дві штуки триста тридцять дев'ять. Коробка для зберігання в таку ж саму ціну. Така коробка з кришкою двісті шістдесят дев'ять. Для ватних дисків чи паличок сто шістдесят дев'ять. Сушарка для білизни триста вісімдесят дев'ять у білому та чорному кольорі. Декор для дому штучна рослина сто дев'ятнадцять, кактуси сто шістдесят дев'ять. Така композиція із кактусів сто шістдесят дев'ять також. Така композиція двісті шістдесят дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд. Економних вам покупок та гарного дня. На все добре!